І так, всім доброго дня! Сьогодні я на кухні знову. Буду знімати для вас відео. Подождіть, щось тут. Ну, чуть, коротше, щось не цей. Не по феншую. <laughs> Не знаю, що з нею. Потім поправлю. Ну, так, це не головне. Тюль це не головне. Сьогодні, знаєте, що я хочу заприготувати? Вау! Ось таке. Я взяла на цій сторінці. Так, я з Тіктоку взяла цей рецепт. Я просто захотіла щось. Ну, щось захотіла і думаю, в Тіктоці пошукаю. Та й знайшла. Так, тут у нас тушена картопля з курочкою 40 хвилин. Ну, напевно, це для приготування. Інгредієнти: 3 картоплини, одне курине філе в мене взагалі-то, <laughs> м'ясо дикого кабана. Ну, ні, ну, якщо без жартів, то м'ясо цього, як його, свинки. Ну, пацетки, коротше. Воно такого дивного <laughs> вигляду, бо я його розморожувала. Я його дуже швидко розморожувала, бо це кусочок залишився в мене після сирного супику. І він такий, знаєте, невеличкий, але при цьому його треба було довго чекати, поки він розморозиться. Тому я кинула його в гарячу воду, і от таке воно, коротше, стало. Ніби варене, але насправді ні. Воно просто розмерзлося. Так, нічого страшного, що воно таке, воно і так з'їсться. Від цього смак, я думаю, не постраждає, що воно буде несмачним, то несмачним, так, звичайно. Тому буду готувати з цього. Тут в ідеалі в рецепті пише курине філе, але в мене м'ясо кабана нормально. Одна морква, я просто зразу перекладаю. Одна морква, одна цибулина, 200 мл води, 2 столові ложки олії, сіль, спеції, ну, лавровий листочок, чорний перець. Так, приготування. Картоплю очистити, нарізати кубиками. Цибулю і моркву нарізати маленькими кубиками, курку невеликими, ну тут небольшими кусочками. В глибокій пательні розогріти, господи, нагріти масло, обжарити цибулю і моркву 3 хвилини. Ми будемо робити це на око, <laughs> ніхто час засікати не буде. <laughs> Добавити курку, ну або дикого кабанчика. Я не серйозно, що це дикий кабан, це свійська свинина. Ну, це просто жарт такий. Добавити курку, жарити ще 5 хвилин. Виложити картоплю, залити водою, посолити, приправити спеціями. Тушити під кришкою 20-25 хвилин, періодично помішуючи. Подавати гарячим, посипати свіжою зеленню. Ну, у мене є суха зелень, але вона виглядає як свіжа. Ще вона розпариться плюс. Тому буде, ну, тому так. Всіх, кого зацікавив ось такий вигляд, я вам рецепт зачитала. Хто хоче, може собі відзеркалити. Тому так.
Що ж, будемо приготувати вже діяти по рецепту. До речі, нігті чисті, я їх помила. Можете не переживати. Все буде нормально. Щось мені підказує, що зараз так зроблю, що такі кубики занадто маленькі для такого великого крупного супику. Напевно, я буду різати більшими, десь ось такими. Ось. Ну, щось темненько, напевно, лампу потрібно включити. Ось такий кубик. Розміром такий, якби я різала картоплю. Але оскільки м'ясо не зменшується так само, як картопля, о, навпаки, то буде як на фото ось. Так. М'яско чуть-чуть менше розміру картопельки. Ну, я так планую взагалі. Так, тут це все відбувається на цьому, на пательні. Але в мене каструлька. В каструлі ж теж можна жарити. Я ж готувала якийсь суп, ще не пам'ятаю який. То жарила саме в каструлі. І нормально все було. Тому в мене буде без сковорідки, в мене буде з каструлькою. Так, <laughs> така грязна картопля, я знаю. Я її зараз помию, тоді наріжу моркву і цибульку. Так, ось я отаким кубиком нарізала цибульку, таким дрібненьким, оскільки воно ще слоями, цибуля, ну це ж цибуля, то воно буде ще мілкіше. А потім ще плюс те, що воно обжариться, буде кайф. <laughs> Якраз. Оп. Я знаю, що так неправильно, по суті, скидати цю, але нічого. Так, я додам ще. Зараз я доріжу цю половинку цибулинки, стру стіл. Або ні, спочатку наріжу ще морквинку, помию її. Стру стіл, кину жаритися. Отак. Там казали на гарячу олію. Ну нічого, воно і так пожариться. Блін. <laughs> От я нарізаю мілку цю моркву і розумію, що на фото вона інша. Там на фото от найбільша картопелька, потім м'ясо по розміру, а тоді... Оу. А тоді йде морквинка. А я мілко ріжу, так як там і було сказано. Почекайте, в мене ж досі трохи очі печуть від тих коментарів. <laughs> Не знаю, коротше. Ну, я її, напевно, так і мілко наріжу. Хоча...
Коротше, я на дорозі роздумів. І я подумала, нехай буде велика. Я захотіла велику морквинку. Ось так. У мене буде така. І так, це наш проміжутний, як його? Не проміжутний, по-іншому, коротше. Результат. Хоп-хоп-хоп. М'ясо викинула, як ви вже бачите. Так, дивіться, це результат на даний момент. <laughs> Ну, чуть-чуть. От цибулька пригоріла, поки я картоплю різала. Нічого страшного. Зараз воно ще хвилинку пожариться, я долю води і картоплю. Так, дивіться, я вже кинула картопельку. Ось така кількість. Воно зараз чуть покипить, я ще докину спеції і буде ням-ням. Так, воно зараз не дуже апетитне. <laughs> Та з часом воно стане, ну, смачненьким на вигляд. Але запах який, знаєте, просто фантастично. <laughs> Їла би вже, але сира картопля. Так, останні штрихи. Але я не думаю, що воно чимось допоможе. Все, я думаю, все, вистачить. Воно зовсім не таке, як повинно було бути. В якийсь момент потрібно було доляти води. Серйозно. Бо вона майже вся википіла. Зато картопелька готова. Бо я пробувала декілька разів цю картоплю, вона все була не готова. Ну, не цей. І зараз я розумію, що просто було потрібно доляти більшу кількість води, тоді б вона скоріше зготувалася і не википіла абсолютно вся вода. Так, тому якщо будете готувати, враховуйте, ну от оце, що я сказала тільки що. Так. Бо в мене, ну, чесно, воно не дуже виглядає, ну не дуже, воно не виглядає так, як там на відео. Я й не надіялася, що в мене вийде абсолютно таке саме, але я надіялася, що вийде щось подібне. А тут віддалена <laughs> ідея, так сказати. Ось. Ну, не знаю. Не знаю. Буду куштувати його. Я трохи розчарована. Трошки, зовсім. Я зараз переб'ю і буде все, цей, як його, крем-суп. Картопля м'яка, варена чи тушена.
М'ясо теж смачне. З приправи туди кинула чуть-чуть карі, сіль, перець мелений, без лаврового листя. Набір спецій той, що мама робила. Не оці зеленушки, інші спеції. Я не знаю, що там входить. Начебто все. Мені дуже хотілося додати сюди помідор, але думаю так, я зараз додам, а воно вийде несмачне. Но-но-но. Бо я ще для мами готую. Бо тато не буде їсти картоплю. Гаряча. Як на мене, можна посипати зверху сиром, він так чуть-чуть підтає і буде смачно. Так, саме сир можна сюди додати. Але це з врахуванням того, що тут немає рідини. Немає просто, вона вся википіла. Я просто якось не догледіла, не знаю. Якщо буду повторяти цей рецепт, то обов'язково додам більше води. Ось так. Не вийшло воно таке, як я хотіла. А зараз вже доливати воду не вийде, бо воно, знаєте, таке буде як пюре. Воно вже така не тверденька картопля, така чуть-чуть, ну, розвариста, ну ви бачите. Тому доляти води і перекип'ятити не варіант. Ось так. Воно то смачне, але я очікувала іншого. Я намагалась приготувати зовсім інше. Ой. <laughs> А так смачно. Тому, можливо, сметану сюди можна кинути. А що якщо додати сюди сметанки? Думаю, буде нормально. І ще чуть-чуть досолити, бо сметана ж не солона. Такі сливки збирані. Ну, добре, зараз я попробую. Як надім трошки, бо якщо воно буде несмачне, прийдеться все викинути. Тому так. Готуйте, смакуйте. Надіюсь, у вас вийде таке, як я показувала на фото, а не таке, як вийшло у мене. От крем-суп в мене вдався. Я його вже не один раз готую. А от ось це, ну, не вийшло, ну таке буває. Тому не повторяйте моїх помилок. <laughs> Враховуйте свій смак, ну, щоб додавати там приправи, це все подібне. Моркву як засильно нарізати. І готуйте, смакуйте. Це вже все. Да. Ну, добре. Буде матеріал для хейтерів. Можете хейтити. Всім дякую за перегляд. Смачного вам. Надіюсь, у вас вийде краще, ніж в мене. Всім па-па!